За щиру молитву, за добре серце. Дякуємо за те, що ви є завжди з нами. Ми вас як батька рідного приймаємо. Благословення хочемо від вас всі, а журби й клопоти, що є у вас щоденні, просимо відкласти десь на інші дні.
Усі спільноти, що Господь посіяв, як добрий пастир, звідуєте ви. Сьогодні нам припала та щаслива доля, коли назустріч з нами ви прийшли.
Ми, матері, бажаємо вам, владико, здоров'я, сил і щедрих ласк, і повноти Святого Духа для вас, для церкви, для всіх нас. Ми приносимо зболені, стомлені наші серця переживаннями за наших дітей і просимо вашого благословення, щоби уберегтися, бути згіршенням для наших дітей, і вашого благословення для щасливої долі, здоров'я і мудрості Божої для нас, наших дітей.
Щоб вся єпархія українська зростала духом і числом, щоб ми відважно і жертвенно ступали з вами за Христом. Благословіть усіх нас, о Владико, батьків, дітей, дорослих і молодих. Згадайте наші просьби при престолі, в літургії і молитвах святих.
Тож хліб і сіль благословенний вам підносим на вишитому рушнику. На спільну молитву до Божого храму вас просим на архієрейську літургію святу.
Дякую, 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 гарно, дякую.
Наша мама всеукраїнська, координатор України. Просимо.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай, зціли немочі наші, іменем Твого, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Помилуй нас,
Господи, помилуй нас, бо ніякого отвіту не знаючи, усю Тобі молитву, як владиці, ми грішні приносимо, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Господи, помилуй нас, бо на Тебе ми уповали. Не прогнівайся дуже на нас, ані не пам'ятай беззаконь наших, але зглянься нині, як милосердний, вирятуй нас від ворогів наших, бо Ти Бог наш, а ми люди Твої, всі діла рук Твоїх, ім'я Твоє призиваємо, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице, щоб, надіючись на Тебе, ми не погинули, але щоб вирвалися Тобою від бід, Ти бо єси спасіння роду християнського. Пречистому образові Твоєму поклоняємося, благий, просячи відпущення гріхів наших, Христе Боже, бо Ти добровільно зволив вийти тілом на хрест, щоб вибавити тих, що їх Ти створив від неволі ворожої. Тому вдячно співаємо Тобі, радістю наповнився Спасе наш, що прийшов спасти світ. Будучи джерелом милосердя, зроби нас гідними ласки, Богородице, зглянься на людей, що згрішили, покажи, як завжди, силу Твою, бо уповаючи на Тебе, радуйся, кличем до Тебе, як колись Гавриїл безтілесний прах і стратив.
Господи, простягни руку Твою святої оселі Твоєї і скріпи нас на усю службу Твою, щоб ми неосудно стали перед страшним престолом Твоїм і виконали безкровне свящодіяння, бо Твоя сила на віки вічні. Амінь.
На небі завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Господи, Господи, поглянь з неба і подивись, і навідайся в той виноградник, що його насадила правиця Твоя, Господи, і нехай буде рука Твоя на сині чоловічому, якого Ти для себе укріпив. Господи, Господи, поглянь з неба і подивись, і навідайся в той виноградник, що його насадила правиця Твоя, Господи, і нехай буде рука Твоя на сині чоловічому, якого Ти для себе укріпив.
Господи, Господи, поглянь з неба і подивись, і навідайся в той виноградник, що його насадила правиця Твоя, Господи, і нехай буде рука Твоя на сині чоловічому, якого Ти для себе укріпив. Господи, Господи, поглянь з неба і подивись, і навідайся в той виноградник, що його насадила правиця Твоя, Господи, і нехай буде рука Твоя на сині чоловічому, якого Ти для себе укріпив.
Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарб покійний життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші.
Слава у вишній Богу і на землі мир, в людях благовоління. Слава у вишній Богу і на землі мир, в людях благовоління. Господи, губи мої відкриєш, уста мої сповістять хвалу Твою. Прийшов час, щоб служити Господеві, владико, благослови.
Благословенний Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Помолися за нас, владико святий.
Нехай Господь направить стопи ваші.
Пом'яни нас, владико святий.
Нехай пом'яне вас Господь Бог у царстві своєму завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, вітаю всіх вас сьогодні, що зібралися на спільну подячну материнську молитву у цьому чудотворному і історичному місті Матері Божої, тут, у древньому Крилосі. Вітаю вас, дорогі матері, які так турботливо і з великою вірою в своєму серці віддали свої родини під опіку Пресвятої Богородиці. В цей день Богородиця приймає нас тут, у святому місці, де саме обрала і показала місце для молитви людям.
Так, дорогі, саме для нас, своїх дітей, яких вона любить і по-материнськи пригортає до свого материнського серця. Пречиста Діва Марія подає нам приклад Божого материнства, материнства, до якого покликані, яке маємо сповняти, плекати і гідно передавати наступним поколінням. Сьогоднішня спільна християнська молитва у наміренні за добре материнство наповнюють весь цей простір миром, добром і ласкою та добрим спрямуванням в житті, опікою та підтримкою в сповненні материнського покликання. Ми знаємо, на яких духовних засадах була сформована священича родина, свята сім'я богоотців Якима і Анни, це Різдво і покликання Пречистої Діви Марії, народження нашого Спасителя. Цей вагомий фрагмент з історії спасіння має бути фундаментом кожного християнського подружжя, яке базується на покорі, добровільній згоді двох, формуючи подружню любов, метою якої є народження та виховання дітей. Ця частина батьківського життя є надзвичайно відповідальною, адже в момент формування, розвитку дітей батьки зобов'язані якнайкраще показати дітям реалізацію покликання батьківства і материнства. Виховання – це надзвичайно клопіткий процес, що має формуватися на прикладі власного життя батьків, нашого християнського суспільства. Це великий вклад у майбутнє народу нашого, Святої Церкви і Батьківщини нашої України. Покликання до материнства є дуже важливим і відповідальним. Виховуйте дітей добрими, співчутливими, свідомими своєї віри та національного духу. Коли наша молодь буде добре сформована, тоді ви побачите добрі плоди вашої праці, а це духовно здорові діти, міцна держава Україна та Святкуюча Христова Церква, до якої постійно приходите своїми родинами, щоб подякувати і просити у Господа Бога сила, у присутнього в церкві Спасителя Ісуса Христа поради і підтримки, у Святого Духа просвідчення, а в Пресвятої Діви Марії покори та опіки. Тож нехай цей день і в час реалізації покликань, які провадите в житті, Дух Святий просвічує вас, додає сили, наснаги та помножує у ваших серцях Божу любов. Вірмо, що наша спільна молитва буде сьогодні вислухана, а цілюща вода з княжого джерела зцілить всі наші недуги, обмиє терпіння, Господь вислухає молитви, наповнить серця наші миром, а Пресвята Богородиця покриє нас своїм святим омофором, і наші намірення за добре материнство і батьківство будуть благословенні. Нехай всемилостивий Господь вислуховує наші благання, Ісус Христос дасть віри для гідного несення Хреста, Дух Святий освітить нам дорогу, а Пресвята Богородиця допоможе нам, як наша добра, ніжна і ласкава Небесна Мати. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої промовмо.